А тепер я все зрозумів, це якесь весняне помутніння. То шерсть мамонта, то кирпичі відправляють. Якраз Тік-Ток нагадав, що було цього дня минулого року. Добрий день мої вітання. Сьогодні щоб контент просто страшна штука до нас приїхала, просто страшно. Подивіться, метеорит і ще на ньому остались куски шерсті мамонта. Тобто, штука сумасшедша дорога, денег стоїть нормально, взагалі, підожіть, не переключайтесь, треба додивитися. На самом ділі, це железяка в якомусь хер я знаю, якийсь волосся якась, короче. Ця людина прислала як ніхром. Ну, є один прикол. Не бачу блин, магніта, як обично. Магніт у нас спотікався. Є один прикол, але таке як ніхром, бачили? Хорошо, ладно, не стой, скажу. Я так збоку притул. Це ніхром 80%, щоб ви розуміли. Тут нікеля 80%. Блін, на самом деле. Чим більше я не розказував усякої чепухи про метали, тим більше я від цього страдаю, тому що приїжджає, ну, вже зовсім не зрозуміло, що. Дивіться, зробимо аналіз. Включилися, зробиться аналіз. Я вам покажу. Дивіться, будь ласка, отакий ніхром 80. -ка. Ні в якому випадку не хочу образити людину, яка відправила нам цю штуку, тому що щось же побудило це як ніхром. Ну, в общем, я не знаю. Пожалуйста, уважно, не спішіть, не приймайте спішних рішень. До речі, людина писала мені про цей матеріал. Я написав, що таке не купуємо, і все одно вона приїхала до нас. В общем, якось воно прикольно все проїздить. Не треба нам оцих волосатих мамонтов нам треба нормальні ніхроми, нікелі, міді, алюмінії. Не спішіть, складайте посилку уважно, обережно. І якщо треба моя допомога. Кидайте на вайбер, рано чи пізно я вам відповім. Тобто, на протязі дня, можливо вечором, не відразу, але відповім. І вирішимо, як правильно вложити цей матеріал посилку чи не вложити. Дякую за увагу.